Як ви вважаєте, на сьогоднішній день золотоніська влада є доступною для людей?
Звичайно. Звичайно, тому що я не раз сама зверталася, допомагали. Доступна наскільки, що люба людина може прийти із своїми проблемами і стараються вирішувати. Ну і подивіться на наше місто, як воно змінилося. Мені здається, одне з самих найкращих місць по області і навіть по Україні, не побоїмося цього слова.
Ой, насчет золотоніської влади, да, я за неї за руками, ногами, тому що наша влада зараз дуже багато робить.
Ви розумієте, я цього говорити не можу, бо я не зверталася ніколи.
В тій сфері, де я працюю, в принципі, да.
А особисто для людей?
Бо багато чого влада робить для садочків, для шкіл.
Я рахую, що є доступна і можна звертатися. Да, там приємні люди, і спілкуватися з ними, і вони вислухають і порадять, якщо в законі, то поможуть.
Мабуть, так.
Не знаю, не стикалася. Я пенсіонер.
Ми спілкуємося, і мер заходять, і в школу буває заходять. І в принципі, якщо виникає питання, ми можемо. Я знаю, що якщо в мене виникло запитання, я можу піти, я можу подзвонити, я телефонувала на гарячу лінію там з деяких питань, відгукуються і бачу, що те робиться, те, на що звертав увагу. Так що я думаю, що влада досить таки доступна.
Можливо, ви зверталися з якимось проханнями, питаннями?
Ну, зверталися, то давали, а як же? На то ж вони їх і збирають для чого? Для того, щоб вони видавали якусь допомогу людям.
Ідуть на зустріч, так?
Звісно.
У мене інцидентів таких не було, якось не доводилося до нього звертатися, але і по відгукам людей, яких я знаю, то вони до нього зверталися і положительні результати були.
Да, зверталися дорогу зробити, то зробили вулицю Неверовського, зробили нам. Ото таке.
Ну, я обращалась год назад, мне помогли.
Я очень часто там не бываю. Единственный раз, когда у меня необходимость возникла, я обратилась. И буквально за 2 недели все это, то, что я просила, было сделано. Это канализация там, мы на первом этаже живем.
У мене зять, чоловік моєї дочки, ж, він інвалід першої групи, в нього немає обох ніг. Колись дуже давно він потрапив, ще він служив в армії, потрапив під потяг і йому оттяло дві ноги. То наша влада допомогла йому зробити і коляску, і машину. Нинішня влада, та, що зараз є в Золотоноші. Наша Золотоноша стала взагалі квітучим місцем. Ви подивіться, тротуари зроблені. Місто Чорнобривці, воно собі, ну дійсно місто Чорнобривці стало. У нас немає ніде ні ям, ні колдобин, я, може, не так виразилася, але місто, ну, зовсім другий вигляд стало, чим воно було до цього.